Так, чисто познавально <laughs> розважальний. Ай, як він називається? Контент для того, щоб почати хоч трошки розвивати роботу мозку. От, наприклад, раніше був такий журнал, називався «Юний технік». Це не пам'ятаю, який рік, ну, неважливо, але от навіть сама назва журнала про що може сказати? Про зміст. І от картинка така, що в цьому журналі про що може йти мова. От відкрив, ну, коли ще не було цієї безкоштовної енциклопедії, от про метро. От стаття цікава. Буде пізнавально. Я не знаю, чи є в інтернеті, чи ні, я не перевіряв, просто взяв, відкрив. І от і стало з цікавістю, ну, навіть для себе зрозуміти, от коли метрополітен з'явився. І чи можливо, наприклад, от в ті часи, от тут написано, що значить, метрополітен в буквальном переводе означает главный город. Вот в чем суть. Метрополитен, значит, в буквальном переводе означает главный город. Главный город. А что получается, что главный город знаходиться під землею? От интересно. Уже, можна сказати, починається когнітивний дисонанс. Ну, не знаю, може, у когось це нормально получается сприйняття. Получил он такое название, видимо, потому что впервые появился в столице Англии, Лондоне, в 1863 году. Сегодня потребность в подземном транспорте ощущают большинство городов-миллионников. Лондон уже в ту пору был крупнейшим, свыше 2 миллионов жителей. Це 1863 рік. От. Оце фото. Це в ті часи, які вже технології існували, щоб будувати метро. Яка протяжність? Тут написано, значить, первая линия лондонского метро протянулась всего на 3,6 километра. Всього. Ну, можна прикинути, скільки років воно викопувалось, те метро, тими технологіями на ті часи. Обслуживали ее паровозы. Сама же дорога пролегала в туннеле, как сказали бы сегодня, неглубокого заложения, всего в нескольких метрах от поверхности земли. Проложить его было нетрудно обычным Крышным способом. Но и в таком качестве метро сразу заявило о себе. Регулярность движения, большая пропускная способность, высокая эксплуатационная скорость – все эти несомненные преимущества дополняло еще одно не менее важное. Упрятанные под землю поезда освободили улицы города от лишнего транспорта. Неудивительно, что вскоре и другие города Европы поспешили перенять опыт Лондона. В 1896 году метро строилось в Будапеште, а в 1898 в Вене, потом в Париже, Берлине. Примерно в это время осваивается и прокладка туннелей глубокого заложения до 30-50 метров. Новый способ позволял вести работы, не тревожа городскую застройку, прокладывать подземные дороги на разных уровнях. От интересно, от в столиці метро є таке, що от, не знаю, яка глибина залягання, але в ті часи, якими от треба було технологіями обладати, щоб будувати на такій глибині залягання метро, я не знаю, чесно кажучи, що, м'яко кажучи, складно представити. Ну, це так, для роздумів інформація, щоб трошки глибше копнуть, щоб, можливо, все набагато не так будь по-іншому. Так, якось дякую за увагу.